Дівчата, всім привіт! Сьогодні не про мій гольштат, це для фону поклала, бо буду перезап'ялювати. Поки не перезап'ялювала, то хочу вам сказати всім-всім дівчатам, які надали мені сьогодні свої роботи. Дуже-дуже вдячна. Це Олеся, це Людочка, з якою ми познайомились на минулій вишивальній зустрічі. Я дуже вдячна, бо це дуже світла, дуже позитивна, дуже яскрава людина. Для мене це ну, такі, така тепла-тепла людинка, з якою ми спілкуємося. Людочка, дуже тобі вдячна за всі твої роботи, за те, що ти нам надала, за те, що подивила, ділилась своїм вишивальним досвідом. Ірочки Реслер за її іграшки, які поїхали до хлопців на благодійний фонд, вона вишила. Дуже класна, дуже кропітка робота, дуже вдячна. Валічки Віхтюк, з якою ми спілкуємося в Інстаграм, вона теж надала свої роботи. Деякі, на жаль, роботи залишились в окупованому місті, в затопленому будинку. Дуже шкода, але, Валічка, я вірю, що ти наважишся все-таки на велику-велику роботу. Вона вишиває теж невеликі поки роботи. Ну, як невеликі, не метр на десять, як я, але дуже-дуже гарні. Навіть деякі роботи від Лукас я ніколи і не бачила. Дуже, Валічка, вдячна тобі, твоїй подрузі. До речі, в неї подруга вишиває бісером. І як мені сподобався корабель, вишитий бісером. Дуже неймовірна робота. Валічка, напиши в коментах, як звуть е, твою подругу, бо не написала, а мені стидно, і я ніде не виставила це. Я тоді вставлю в відео. Дуже вдячна кожній з дівчат. Ну і що, поїхали, подивимося роботи наших дівчат.
Вітаю, дівчата! Я Людмила. Мені п'ятдесят чотири роки, двадцять з яких я закохана в багатоколірну вишивку. Дякуючи Танюші і її каналу, в мене зараз є можливість показати вам свої роботи. Ще в роки вишивальних форумів я побачила відшиви по дизайнам Golden Kite і зрозуміла, що я буду вишивати тільки подібні роботи. Перша моя відшита багатоколірка була дійсно розробкою Golden Kite. Це була картина по мотивам Артура Річі «Урок співу». Технічні характеристики триста п'ятдесят шість на п'ятсот хрестиків. Вишивала я на вісімнадцятому каунті Аїда повним хрестом. І взяла я тоді нитки ес ха ес. Постало питання, на чому вишивати. На сайтах я пошукала, пошукала і купила собі станочок Хрестоманія. Підлоговий станок, скрутили його, все, але не сподобалось мені на ньому вишивати. Незручно було, багато місця, і я купила потім собі куснапи, диванні куснапи, і на них я вишивала кілька своїх перших робіт.
Свій урок співу я відшивала ще по бумажній схемі, тому що в мене не було тоді ще саги. Я рахувала листки. Мені було дуже цікаво всі ці дрібненькі деталі, які були в схемі, всі ці коври, гобелени на стінах, тканини на платтях, обличчя. Мені це все було дуже цікаво. Я тільки потім я зрозуміла, що я зробила велику помилку, те, що я замінила нитки на ес ха ес, але то вже не виправити. Перед тим, як почати вишивати свої е, схеми від Golden Kite, я ще вишивала не дуже великі роботи з одного одноіменного сайту. Я взяла дві роботи, «Сім нот краси» називались, і «Стрибаючі коропи» українською мовою називається це. Сім нот красоти – це сім тюльпанів, які були, які вишивались на чорній е, тканині, на чорній аїді вісімнадцятого каунту також. І я не зашивала там фон, а тільки квіти і тацю. Скачущі коропи я спробувала аїду, але напівхрест в чотири нитки. Це все були нитки ді ем сі. Е, на аїді чотири нитки напівхрест це було. Свою першу багатоколірку я вишивала по бумажній схемі. Саги не було, а роздруковувала всю схему на а чотири і, рахуючи листки, вишивала. Було цікаво вишивати всі дрібні деталі, гобелени на стінах, штори, коври, тканину на платтях, обличчя. Це для мене було вперше і дуже цікаво. Хочу додати, що нитки ес ха ес я купувала цілою палітрою перед початком вишивки уроків співу. Звичайно, вони залишились, і наступну свою роботу велику, перли Афродіти, я починала також ними. Думала, все рівно багато кольорів є. Звичайно, я докуповувала ті е, кольори, яких було в, в великій кількості, і не хватило ж їх з одного набору. Я докуповувала, і таким чином я перли Афродіти е, також вишивала нитками ес ха ес. Технічні характеристики цієї роботи триста на шістсот сорок. Це була також Аїда вісімнадцятого каунта. Там був такий колір, навіть не айворі, а щось було темніше якесь. Наступна моя робота була троянди на камінні.
Я хотіла спробувати іншу тканину, купила аїду двадцятого каунту і вишивала на ній хрестом. Я подумала, що облич там немає, тобто це троянди, це зелень. І знову ж таки захотіла дошити свої нитки, які були. У мене вже були запаси і ді ем сі, і ес ха ес, і я почала міксувати. Через те, що тканина двадцятий каунт, звичайно, дрібніше вісімнадцятого, хрестики були дуже тісні. Я вишила більшу половину роботи і відложила її надовго. Наступна моя робота по картині французького художника П'єра Огюста Котта «Буря». Цей дизайн є у багатьох виробників. Найбільше мені сподобався Golden Kite, він називається «У них шторм». Але мені була затемна кольорова тональність. І я написала Маркусу лист і попросила по можливості. Я розумію, що це вже не схоже на оригінал картина, але я попросила його зробити трошки в іншій тоновій гамі, кольоровій гамі. І вона стала, ця друга версія стала не в такій темно-коричневій гамі, а такій о, вишивала все цей сюжет на аїді вісімнадцятого каунта повним хрестом і ниточки ді ем сі. Після шторму мені захотілося чогось яскравого і швидкого. Я задивлялась давно на Лукас і взяла сюжет від Лукаса «Квітучий Париж». Нічого особливого сказати не можу, я купувала готовий набір. Там була також вісімнадцята аїда, нічого нового. І там були нитки Лукаса. В квітні двадцять третього року я купила схему українського дизайнера Надії Орлюк «Їхав козак за Дунай». Сподобався мені цей такий суто український сюжет. Почала вишивати на Конгрес Страміні, страміні двадцять четвертого каунту. Розмір роботи триста вісімдесят сім на п'ятсот п'ятдесят хрестиків і там вісімдесят кольорів.
Зараз я
Працюю над наймасштабнішим своїм проєктом від Bonny Art «Маскарад чотирьох пір року» за мотивами живопису Уолтера Крейна. Технічні характеристики дозволяють говорити про те, що це тисячник дев'ятсот сімдесят чотири на п'ятсот сорок два хрестика. Тут двісті вісім кольорів, із них тільки дев'ятнадцять чистих, змішаних сто вісімдесят дев'ять. Відшиваю я її на аїді вісімнадцятого каунту, хрестом повним, ниточками ді ем сі.
Це сюжет картини дуже наповнений різними деталями, змістовний. Він показує життя жінки як чотири сезони природи. Стримана, благородна кольорова гама. Почала я вишивати з правого нижнього кута, і на зараз відшито, по картині це відшито плаття четвертої пані, майже вище поясу. І наскільки мені це подобається, відшити ці пісочні, пісочний годинник, трошки видно руку по лікоть дідуся цього, що сидить. І це таке повітряна накидка сіро-блакитно-зеленого кольору з такими вкраплинами осіннього жовтого листя. Це дуже красиво виглядає, відчувається дуже легко. Я розумію, що це, мабуть, найлегший куточок роботи, тому що там у наступних пані тканини на платтях, вони такі більш, з більшими взорами, і вони будуть вишиватись складніше. Але все рівно дуже цікаво і дуже красиво виходить на тканині. На зараз вишито майже тринадцять відсотків, точніше дванадцять і вісім десятих, що складає шістдесят вісім тисяч хрестиків. В когось це буде ціла картина, але поки тринадцять відсотків. Далі буде. Коротко розповіла про кожну свою роботу. Якась не дуже весела вийшла розповідь, але так, як є. Сьогоднішнім настроєм по-іншому не можу. Всі мої роботи я дуже люблю, вони мені даються не скоро, не швидко вишиваються, тому що в мене немає змоги вишивати по кілька тисяч в день. Я сідаю після роботи пізно ввечері до пізньої ночі під наші сирени, шахеди, ракети. Вишивається, споглядається краса, краса, яка виходить з-під голочки, і трошки легше на душі. Хочу сказати слова подяки нашим воїнам, нашим Збройним силам, завдяки яким ми можемо бути вдома, ми можемо бути в відносній безпеці, ми просто можемо жити.
Все буде Україна завдяки тільки їм.
Дівчатка, а це нова розробка від Свєти Bonny Art. Її почала наша Олеся в дуже-дуже класній формі овальній, бо є в прямокутній, а є в овальній. Дуже мені сподобалось. чотириста вісімдесят на чотириста хрестики, відображення любові. Олеся тільки почала, але я вам скажу, вона відшиває дуже-дуже швидко. І найближчим часом, я думаю, ми вже побачимо обличчя і мами, і дівчинки. Я, е, щось, е, щось мені розуміється, що це мама з дівчинкою. Е, вже видно портьєри, навіть якщо на темному фоні, он вже шматочок стіни, портьєри видно дуже гарно. Будемо слідкувати. Дівчатка, а це дубовий гай від Лукаса. Вишиває Валя Віхтюк. Дуже мені подобається, дуже яскраво, дуже класно виходить. Е, що пише Валя? Дубовий гай вишиваю по перенабору від Олі Лукової. Робота не важка, просто масштабна. Є ділянки, які летять, а є, над якими потрібно працювати набагато наполегливіше. Результат мене вражає. Вже уявляю, як вона буде гарно в рамі. Дуже хочеться розпочати багатоколірку. Ось невеликі мої просування. Да, дуже гарно, Валічка, дуже гарно воно е, виходить. На небі особливо мені дуже подобається зелень, це моя слабкість, мені дуже подобається. У Валі дуже багато робіт, але деякі з цих робіт залишились, на жаль, в окупованій частині нашої країни. До речі, у мене такий від Ланар теж є наборчик з цими синичками. Це Валіни оформлені роботи, які в неї є. Кому, о, до речі, цього від Лукаса я навіть набора не бачила. Це ті роботи, які залишились, на жаль, в окупованій частині. Це оформлені льви в неї, дівчинка з мамою. Валя напише, від кого який набор, якщо когось щось цікавить. Пишіть в коментах, вона дасть відповідь, я її попрошу. Дуже гарне оформлення. Дуже рада за тебе, Валічка. Тепер переходь обов'язково на великі роботи, на масштабні, на багатоколірки, такі, що півтора на два на стіні, як я кажу, коври. У Валі дуже є подруга, яка дуже гарно вишиває бісером. Оце, до речі, бісерні роботи. Як мені сподобався цей корабель. Дуже гарний, ну, неймовірний. Кольори блакитний, коричневий. Це теж її роботи дуже гарні такі.
Дуже класні. Валь, напиши, як подругу звати. Це роботи Ірочки, нашої реслер. Вона вишила для наших хлопчиків на аукціон, на відновлення. Будуть продані і підуть гроші на відновлення наших хлопців. Ірусь, дякую тобі величезне. Обов'язково розкажу, як. Дівчата, всім велике-велике дякую за перегляд. Дякую, що були з нами. Всім дівчатам дуже величезне дякую за надані роботи. Далі будемо спостерігати, як вони ростуть, відшиваються, оформлюються. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коменти, нам дуже приємно буде. І до зустрічі!